Щоб нічого не нарушать, плата, до якої йде, бач, проводки ось управління, тут на поролончику посаджено, щоб сюди не е, цей, не було просквожування, щоб не тірявся звук. Тут у нас басовик ходить, ось він. Ось наш басовик. Ось він тут на резинці стоїть. Він мало того, що на резиновому клеєві приклеєний, потім він зафіксірований одним фіксатором із шурупами, а потім зверху на ньому і... Стоп. Де?
Та все ж.
А, да, перший фіксатор. Потім зверху кольцо оце, яке теж на шурупи садиться і придавлює це кольцо. А потім іще зверху це все отак накладочкою. Тільки так все. І ось дивися, бач, Вань, дивись. Оце ось ванночка динаміків. Бачиш, ось обводоч.
Угу.
Це ванночка динаміків.
Да.
Тут басовик пішов, це секція динаміків. Бач, вона недоторканна.
Угу.
Отут, де от цієї плати два проводка іде на ліхтарик, а в нас в колонці мається спереду ліхтарик. То цей ліхтарик не плутає звук. Чого? То що, бачиш, він отгороджений.
Отдельно.
Да, ось отгородка цього ліхтаря, а ось тут у нас грають динаміки. Динаміки грають у нас независима система сюди, щоб через оці проводки тут не було просквожування. Так що тут зроблено чітко. Реально чітко зроблено. І ще, як ти і казав, дивися, в чому прикол. Тут стоїть акумулятор, але дивися, місце є під два.
Один.
Диви. Тут дві секції, дивись. Ось подерж камеру. На, подерж. Та можеш і мене знімати, дивись. Бачиш? Ось один акумулятор. І рядом можна поставити іще один акумулятор. Диви. Тут два акумулятора можна поставити. Тобто цю колонку можна прокачати. Давай так, ставимо сюди два Самсунга, вона буде просто бомба ульот. Цьому чоловікові я один поставлю, бо ми договорилися за один. Я з, з нього взяв символічну плату п'ятдесят гривень за розборку, зборку, перепайку цього акумулятора, чисто бо мені самому було інтересно перепаяти його, коротше. А так, я на вітраж собі зробив на двох Самсунгах. Прикинь, собі вона пахать буде на двох Самсунгах. Це буде просто муа!
Бомба.
Ти такої колонки фіг найдеш. Все.